Всім привіт! Це ен ен ен, і ми все ще окремо, але нічого не можемо цим зробити. Але сьогодні я об'являю любімки. Дехто це називає лайки, фаворити, любімчики, бла-бла-бла-бла-бла. В мене це любімки. І сьогодні вони будуть розділені по категоріях, продуктів багато, тому фіу-віу-віу, біжимо. Почнемо з лол. І так, речі лол. Перша любімка — це пінгвіни. Бачите цей малюнок? Тут ціла кімната розмальована малюнками, їх тут більше двадцяти штук різних видів малюнків. Але ці пінгвіни просто божественні. Я завжди знімаю, м, тобто скайп, на їхньому фоні. От. От так. От так виглядають мої перші, перший мій любімка. І так, йдемо далі. І так, це лимонка! Вона суперська просто моя любімка. Вона дуже кльова, в неї супер-супер-дупер шапочка, яку тільки що одна дівчинка чуть не здерла з неї. Вот. Ну, це, це приклеїться, це нічого. І в неї трошки пошарпана розочка. Вона дуже чемна, але є один мінус, вона останнім часом... Ну, вона чемна, але вона нагліє в тому плані, що вона постійно спить на моїй подушці. І тільки я вийду з кімнати, її прожену, вона знову. Вже надоїло. Наступний продукт. Це отака от моя чашечка. Для води, бо я в Трускавці, тут три спеціальні чашечки. Такі глиняні. І в мене от з таким песиком з, миле, з мілейшим синім бантом. От. Мені здається, чи це капнула вода? М, мені не здається. Тепер тут зараз все буде пахнути нафтусею. Я прошу дичайшого вибачення. Да. І так, наступна любімка — це мої наушники. Це наушники Sony. Ви їх бачили в моєму, здається, четвертому відео. А зараз це Шостий. Шостий. Чи п'ятий? Шостий або п'ятий. Ні, це п'ятий день. Да, це п'ятий день влогів. А в четвертому ви бачили оці наушники Sony, які я дуже люблю. Вони iPod Walkman, вони до мого iPod, але я слухаю з них і, телеф... і на телефоні музику. І далі це отакий смайлик. Це настільки кльова любімка, це, ну, я сама їх малювала. Мені настільки подобаються смайлики кавашки. От, особливо оцей і оцей. Ну, цей так не дуже. А оці два вони просто божественні. Они смотрят на тебя. <laughs> Вот. І вони просто суперські, я їх постійно малюю, вони мені такі няшечки. Просто супер-дупер любимки. І да. І так, наступний розряд це fashion. Fashion. І так, що в нас fashion? Точно! Отака моя сорочка. Якби ви тільки знали, то наскільки я її обожаю. Я носила її останнім часом постійно. Так вона виглядає. І це... От, отак вам попробую. От. Зара. Зара. Магазин. Отак от вона виглядає, вона тепленька, класненька. От, і навіть зараз от, я була ще в ній. Просто я її зняла, щоб відео не знімати її з себе. Йдемо далі. Fashion, fashion, fashion продовжується. Так, далі йдуть ось такі от мої м, кульчики з центру. Зараз я вам попробую їх показати. Я бачила, як Настя придумала їх показувати, і дійсно досить ефективний метод. От, ніби зайчонки такі. От. Вони отак ніби вушка зверху йдуть, по вусі зверху. Він ніде не торчить, от, бачите, затичка отут. Ну, і вони досить, до речі, недорогі, я за них давала просто, ну, тридцять гривень. Тобто вони недорогі і кльові такі.
Так, так, так. Далі є просто супер-дупер любимна річ, це мої балетки. Зараз тут просто трошки стерлась назва, я не знаю, яким, на якому хапчику вона ліпше виглядає. Бонпойнт? Да. Ну, от, вам видно, що це Бонпойнт? От, ми їх Бонпойнті, коротше, ми купили їх. От так от вони виглядають. І вони мені подобаються тим, що вони дуже м'які, бо в них ну, якби шкіряна підошва. От, ну, оця підошва, яка з цього боку, і отут. Тобто вони і тут, і тут. М'які і шкіряні. На камері вони більше срі... більше золоті, але взагалі в житті вони більше срібні. Да. Вони такі срібно-золоті. Так от вони виглядають, і я їх дуже сильно люблю. Просто величезний лайк. Да, вони в мене на батареї стоять. І так, наступний розряд — це уходка. З уходки продуктів тільки два. Перше, це ось таке молочко Rival de Loop від фірми Rossmann. От. Це молочко для очищення шкіри. Отак от воно виглядає. Я його купляла в Ватсонсі, якщо що. Вот. Молочко, воно дуже класне, нежирне, кльово очищає шкіру і воно просто любімка. І далі це річ, яка кінчиться, я куплю, бо от подивіться, скільки я її використала. От, я її купила тільки з початку липня. От. Бачите, скільки я її використала. Так, це чист, е, Гарньер. Чистая кожа, фруктовый заряд, очищающий гель против жирного блеска. Против жирного блеска, бо жирного блеска в мене, він мені вже надоїв. Я зранку, як встаю, я блищу, ніби мене хтось маслом вночі наполірував. Такий жирний такий перламутр. А оця штука вечором просто добре в руках з водичкою спінив, наніс, знов водою добре змив. І в, в крайній необхідності ще зранку запах, ну, може комусь він може не сподобатись, це запах мого любимого фрукта. Бо мій любимий фрукт — це грейпфрут.
М-м. Вот. Він пахне от грейпфрутом, ніякими хімічними оцими всіма штуками. М-м, свіж, свіженький такий, прям як огурчик. Вот. Дуже кльова штука. Так, ми йдемо далі, і далі у нас декоративка. З декоративки також не, не мало, не багато, три штуки. Перше це моя туш Essence два в одному. Вона має два луки. Я вам покажу. От лук П. От тут якби два таких ковпачка. От. Лук перший, бачите, вона така досить тонка. Я завжди от користуюсь луком першим, і я в захваті від них двох, бо луком другим я користуюсь на виступи там в танцях. І от, кстати, її секрет. Просто от бачите, який, яка тут виходить дирка. Вот, ограничитель. І наноситься багато чорної маси. Вот. А якщо її виймати, то тонка, бо тут тоненький. Оце тоненький цей тунельчик, і вона багато щищає з себе. Дуже кльова, вона мені дуже сильно подобається. Ну, вона в першому номері. От, тут була наклеєчка, але воно потроху почало стягуватися, і я її здерла. Так, наступне це бальзам від Body Shop. Роликовий бальзам з е, апельсином. Дуже сильно кльовий ефект, охолоджуючий ролик. Помагає, особливо от на літо, тобто зимку він тебе не спасе взагалі. А от якби літом дуже кльово, він добре зволожує вже сушені повністю лип. От. І кльова штука. І далі моїм, моєю любимкою є такий блеск від Indigo. За літо він такий прям от, ну, в принципі, він досить подібний до того, який зараз на камері. От він в номері сорок шостому. Мені подобається його, от зараз покажу. Ця штука. Носик. Дуже удобний, пахне апельсин-мандарин, оце все. Має просто мільярд бльосточок. І він мені дуже подобається, я ним дуже часто користуюсь. І далі ми переходимо до Ноготочков. Так, перше це отака от змивка для ногтів від Essence з запахом кокосу і папаї. Е, вона така синенька. Мені дуже вона сильно подобається. Чим? По-перше, стирає зразу, мені хватає, ну, два тампончики з одним оцим. Раз. Два тампончики на дві руки, навіть якщо лак нанесений там в три слої, наприклад, якщо в мене нанесений, от в мене був сірий зверху, матовий і зверху бли, ну, перламутровий, блискучий. І настільки кльово пахне. Да, хорош, я сказала, кльово пахне ацетонка. Но вона кльово пахне. І от оцей запах, ти от повитирав ногті, да? Навіть якщо ти ще й зверху їх зразу на- накрасила, так. І вони так кльово пахнуть оцим запахом. Ви знаєте, є така е, баночка на, на заправках Око. Такі баночки, от фрун, фрутініс, фрутніс, фрукініс. От вона от тою штукою пахне. От дивіться, яка в неї велетенська дира. Я просто не хочу вилити. От. І дуже кльово. У мене ще була така з клубнікою і оця. Забула, як вона називається. Така маленька фіолетова штука. Вона мені подобалась. Ну, оця мені більше подобається. Любімка. І далі йде таких два лаки. Перший лак — це лак від Golden Rose. Rich, Rich Color One Step Maxi Blush. Ну, взагалі, камера щось глючить і передає взагалі не такі кольори. Він прям от такий бірюзовий, тут він якийсь чуть ли не зелений. Ну, от він в мене зараз, до речі, на ногті. Ну, странно, да. І мені подобається його кісточка. Я знаю, що це започаткував Рімель. Для мене, для мене це започаткував Essence, бо я Рімель не... Не пробувала я, коротше, Рімель. От, широка. Мені дуже сильно подобається, от. І, а, да, і в мене в номері сорок чотири. Якщо ви хочете хтось з Чорткова його попробувати, я його купляла в вінтажі на другому поверсі, в тому магазинчику, де Accessorize. От. Там є стойка з лаками. І далі йде для мене відкриття. Я такої штуки ще не пробувала. Це називається Satin Top від Avenir Cosmetics. Воно не має номера, напевно. От, сатинове, сатинове покриття.
Це отакий от лак, який наподобі воску. Він, бачите, він такий жовтувато-білий, матовий, густий. Але взагалі він ні, не змінює колір лаку. От. Зараз я вам покажу. Це звичайний от лак, ви бачите, да, він перламутровий. Ну, це просто я зробила тут смайлики, він матовий. От. Просто намалював, намалювала перший лак, ну, якби він засох, а оцим зверху, але дуже сильно важливо під час його висухання його не задіти, бо під час висухання він схожий на таке желе, і ти от буквально доторкнешся, все, ти задів все, треба повністю стирати і перемальовувати. Ну от. Так от він виглядає. От, в нього така тоненька кісточка, він, в принципі, нагадує спочатку прозорий, потім під час засихання ти бачиш, що лак стає матовим, не треба ніяких парів оцих пар, тому що це дуже сильно шкідливо. Я десь дивилась відео і я потім почитала. Це дуже шкідливо, бо розпарюється ногтєва пластина, ну я не знаю, як це на українській мові. Ніготь розпарюється повністю, починає жахливо просто слоїтися, і потім тільки от оця штука, ну вона коштує порядка двадцять гривень. Ну, якщо вас цікаво, зайдіть в стиль, це магазин зразу біля континенту такий невеликий. От я його в стилі в відділу лаків купляла, здається, за двадцять гривень. Ну, я не пам'ятаю, ну от якось так. А оці укріплялки для слоєння розпарених ноготочків, ну, коштують гривень п'ятдесят-шістдесят. Тому, ну, це швидше, легше і набагато корисніше, ну от як так, як би так. І так, це було все. Дякую за, ну, за перегляд. Я знаю, що речей було багато. Я знаю, що я трохи вас забагато потримала, вже майже двадцять хвилин відео йде. Але на, я просто показала вам речі, які мені подобалися. Ставте мені пальчики вверх, не ставте пальчики вниз. Підписуйтесь на наш канал тут, пишіть нам коментарі внизу. Ем, пишіть запросики, заходьте на нашу групу в контактах. Одним словом, не забувайте спостерігати за неділею влогів. Сьогодні був день п'ятий. І я так підозріваю, що день шостий я зніму досить цікаве відео, я вже приблизно знаю яке. Тому далеко не тікайте. Всім па-па! Я вас дуже сильно.